Кілька тисяч років тому на території сучасних Мексики, Гватемали, Белізу та Гондурасу розквітла цивілізація, яка й досі дивує археологів і істориків. Це були майя – народ, що створив величезні міста серед джунглів, збудував грандіозні піраміди і залишив після себе загадкові написи, які ми розшифровуємо й досі. Культура майя почала формуватися ще за кілька століть до нашої ери, але свого розквіту досягла приблизно в першому тисячолітті нашої ери. У цей час у джунглях піднімалися кам'яні храми й обсерваторії, виростали міста з десятками тисяч мешканців. Такі центри, як Тікаль, Копан чи Паленке, вражали своїм масштабом. Їхні площі, палаци і піраміди зводилися з неймовірною точністю. Настільки, що деякі споруди орієнтовані за зірками і відзначають сонцестояння чи рівнодення. Астрономічні знання майя вражали. Вони могли з точністю до одного дня передбачати затемнення, знали цикли планети, створили один із найскладніших календарів у світі. І це без телескопів чи сучасних інструментів. Вони дивилися на небо, записували кожну деталь і перетворювали свої спостереження на систему, яка перевершувала багато інших стародавніх культур. Не менш вражаючою була їхня писемність. Майя створили ієрогліфічну систему письма, яка дозволяла записувати не лише ритуали чи закони, а й історію правителів, династій, навіть поезію. На кам'яних стелах і кераміці збереглися тисячі написів, які відкривають перед сучасними дослідниками цілі світи думок і вірувань. Економіка теж процвітала. Майя вміли обробляти землю, вирощували кукурудзу, боби, гарбузи, какао. Торгівля поширювалася на сотні кілометрів. З гір вони приносили обсидіан і нефрит, з узбережжя – сіль і мушлі. У їхніх містах вирувало життя – від простих ремісників до могутніх жерців і правителів. Але найбільше вражає те, як ця цивілізація існувала посеред джунглів. Там, де важко жити навіть невеликим громадам, майя будували мегаполіси свого часу. Їхні інженери створювали водосховища і складні системи каналів, аби забезпечити міста водою. Вони змогли перетворити непростий ландшафт на зручний для життя простір. Для своїх сучасників майя були справжнім дивом. Їхні знання і культура здавалися непорушними, а сама цивілізація – незламною. У середині першого тисячоліття нашої ери в Центральній Америці не було сили, яка могла б зупинити їхній розвиток. Здавалося, що їхнє панування триватиме ще сотні років. Та саме в цьому й полягає найбільша загадка. Адже замість тривалого процвітання вже через кілька століть більшість міст були залишені. Кам'яні піраміди занурилися в тишу джунглів, а могутня цивілізація зникла так само загадково, як і постала.
На початку IX століття щось дивне почало відбуватися з могутньою цивілізацією майя.
Міста, які ще вчора були переповнені людьми, торговими рядами й урочистими процесіями, раптом почали спорожніти. Храми занурювалися в тишу, майдани заростали травою, а кам'яні стели падали одна за одною. Історики називають цей період великим занепадом. Протягом кількох десятиліть більшість найбільших центрів майя, зокрема Тікаль і Копан, були залишені їхніми жителями. І що важливо, ми майже не маємо слідів масштабної війни чи катастрофи, яка могла б пояснити це зникнення. У руїнах не знайдено масових захоронень, ознак пожеж чи слідів тотального винищення. Люди просто покинули свої міста і зникли в невідомому напрямку. Картина виглядає ще загадковішою, якщо згадати, що це були не окремі поселення, а справжні мегаполіси стародавнього світу. У Тікалі, наприклад, проживало понад 50 тисяч людей. І раптом усе зникло. Ліси поглинули піраміди, палаци і майдани, і лише через багато століть європейські мандрівники випадково знову натрапили на ці руїни. Що могло статися? Одна з версій говорить про природні катастрофи. Дослідження ґрунтів у регіоні показують, у IX-X століттях дійсно траплялися тривалі посухи. Для цивілізації, яка залежала від врожаю кукурузи та складних систем водопостачання, це могло стати смертельним ударом. Коли врожаї скорочувалися, міста не могли прогодувати своїх жителів. Є інші пояснення. Археологи знаходили сліди внутрішніх конфліктів. Укріплені міські стіни, зброю, різьблені написи, які свідчать про війни між державами майя. Можливо, сама боротьба за ресурси, загострена посухою, змусила людей покидати свої домівки. Та навіть якщо додати ці фактори разом, все одно лишається відчуття, що ми не бачимо повної картини, бо чому жителі покидали свої храми і палаци настільки швидко, залишаючи речі і недобудовані споруди? Чому така розвинена культура не знайшла способу відновитися? Для сучасників занепад виглядає як раптовий обрив, наче хтось вимкнув світло у величезній цивілізації. Те, що здавалося вічним і непохитним, розчинилося в джунглях без чіткої причини. І саме ця загадка хвилює уяву вже понад 1000 років. Адже цивілізація, яка могла підкорювати зірки своїми знаннями, раптом не змогла подолати кризу, залишивши після себе мовчазні руїни.
Зникнення цивілізації майя стало однією з найбільших археологічних загадок світу. Із 19 століття, коли європейські дослідники вперше натрапили на руїни Тікаля та Копана, вчені намагалися зрозуміти, що ж сталося з народом, який створив календар, піраміди і обсерваторії, але раптово покинув свої міста. Перша велика теорія стосується клімату. Геологи і палеокліматологи вивчали відкладення у водоймах Центральної Америки і виявили, що приблизно у IX столітті регіон пережив серію сильних і тривалих посух.
Якщо врахувати, що майя залежали від сезонних дощів і власних систем зрошення, така катастрофа могла зруйнувати їхню економіку. Кукурудзяні поля висихали, запаси води скорочувалися, і люди змушені були залишати свої міста у пошуках кращих земель. Інша популярна версія – перенаселення. Археологи підрахували, що у деяких районах населення могло перевищувати можливості місцевих ресурсів. Ліси вирубувалися, ґрунти виснажувалися, а потреби зростали. Це неминуче призвело до кризи, голоду і внутрішніх конфліктів. Про війни свідчать і археологічні знахідки. На стелах у різних містах є записи про міжусобиці, захоплення полонених, жертвопринесення. У деяких містах археологи знайшли укріплені стіни, що вказує на підвищену небезпеку нападів. Можливо, під час посухи боротьба за воду і землю переросла у справжні війни, які ослабили цивілізацію. Є й версії, що звучать ще більш інтригуюче. Наприклад, деякі дослідники вважають, що роль зіграли хвороби, занесені ззовні, або якісь невідомі епідемії. Інші натякають навіть на можливий вплив космічних факторів, надзвичайні сонячні цикли чи астрономічні події, які могли змінити клімат. Сучасна наука схиляється до того, що занепад не був викликаний однією причиною. Це був швидше ідеальний шторм, комбінація посух, перенаселення, воєн і політичних криз. Але навіть така комплексна модель не пояснює всіх деталей, бо залишається головне питання – чому міста спорожніли настільки швидко і синхронно, ніби люди втекли від чогось більшого, ніж поступовий занепад? Дивним є те, що частина майя вижила. Їхні нащадки живуть у Центральній Америці й досі, розмовляють мовами майя та зберігають традиції. Це означає, що народ не зник повністю. Та велика культура міст-держав з їхніми пірамідами, календарями і унікальними знаннями дійсно зійшла зі сцени. Отже, ми бачимо картину, у якій наука має багато припущень, але жодної остаточної відповіді. І кожна нова знахідка не розвіює загадку, а лише робить її глибшою.
Попри всі дослідження, таємниця зникнення цивілізації майя лишається невирішеною. Ми маємо десятки теорій, знаходимо нові дані, але остаточної відповіді немає. Це одна з тих історій, де що більше ми дізнаємося, то більше постає запитань. Ми знаємо, що майя не зникли повністю, їхні нащадки живуть і сьогодні, у селах Юкатану, Гватемали, Белізу. Вони зберігають мови, традиції та навіть частину календарних обрядів. Та водночас правда полягає в тому, що велика цивілізація міст-держав з усіма своїми храмами і системами влади у IX-X століттях раптово зійшла зі сцени.
Могутні центри, які вражали своїм розмахом, спорожніли і були поглинуті джунглями. Це залишає відчуття, ніби ми втратили щось важливе, адже майя мали знання, які вражають навіть сучасну науку, точні астрономічні розрахунки, складний календар, піраміди з ідеальною геометрією і ієрогліфічну писемність. Вони могли передбачати затемнення і вели записи історії своїх династій. І раптом уся ця система розсипалася. Дехто вважає, що це урок для нас. Майя досягли апогею розвитку, але власні ресурси використали до краю. Їхні поля виснажилися, система управління не витримала напруги, а природа нагадала про свою силу посухами. Це попередження. Жодна цивілізація, навіть найрозвиненіша, не вічна, якщо вона виснажує землю і не знаходить балансу. І все ж залишається відчуття містики. Чому занепад виглядає таким раптовим, чому велика культура зникла, залишивши після себе більше запитань, ніж відповідей? Деякі дослідники натякають на можливість, що ми просто ще не знайшли ключові докази. Інші вважають, що історія майя може приховувати щось більше, ніж ми зараз розуміємо. Сьогодні руїни Тікаля, Паленке чи Чичен-Іци підносяться над джунглями, нагадуючи про велич минулого. Туристи бачать у них екзотику, археологи – головоломку, а нащадки – майя – символ своєї спадщини. І кожен камінь цих пірамід ніби говорить: ми були, ми створили це, і ми зникли. Можливо, саме в цьому і є сенс. Цивілізація майя не зникла безслідно, вона залишила таємницю. Таємницю, яка і досі хвилює людство, змушуючи знову і знову ставити одне й те саме питання – як могла загинути одна з наймогутніших культур давнього світу? Майя нагадують нам, що історія – це не тільки відповіді, а й загадки. І саме вони тримають нашу цікавість живою.